Мирноградські заклади освіти уже 2 тижні відпрацювали після канікул. На сьогоднішній день освітній процес у всіх школах проходить у дистанційному форматі.
Також функціонують пункти незламності на базах закладів освіти і там же організовані пункти консультацій. Вже відпрацьований як графік роботи консультацій закладів загальної середньої освіти, так і дошкільних закладів.
Те, що стосується дошкільних закладів освіти, то у консультаційних пунктах акцентують увагу на консультаціях батьків дітей старшого віку з приводу підготовки до школи.
А також організовані консультації вчителів-дефектологів, вчителів-логопедів, а також практикологів.
Також головний спеціаліст відділу освіти Мирноградської міської ради зазначає, що ведеться щотижневе відстеження руху учнів.
Наприклад, за минулий тиждень у нас із громади виїхало 5 учнів, але повернулося 6. Таким станом на одного учня стало більше. В закладах дошкільної освіти повернулося до громади 4 вихованці і виїхало 4.
Відстежують і рух педагогічних та технічних працівників закладів освіти.
Ну, тут майже у нас нічого не змінюється. Єдине, що буває, там працівники повертаються на деякий час додому, але якщо у них вже влаштовані вони десь в місцях евакуації, то вони виїжджають туди.
На минулих тижнях пройшли обласні етапи учнівських олімпіад, де брали участь і вихованці мирноградських закладів освіти.
28 числа була французька мова, один учениця опорного закладу з французької мови і два німецької мови. 28 і 29 прийшли перший і другий етап олімпіад з інформатики. 5 учнів було запрошено. І хочеться зазначити, що олімпіади з інформатики завдання даються для учнів одинакові з 8 по 11 клас. І хочеться зазначити, що учні більш молодшої категорії, ну, показують високі результати.
За перебігом олімпіад можна було стежити онлайн і одразу дізнатися результати.
За попереднім аналізом, тобто що відстежувалося, учень 8 школи 11 класу має перший результат в області, всього із 48 учасників.
Наступний тиждень для учнів закладів освіти буде досить продуктивним, адже відбудуться олімпіади з біології, математики, хімії, інформаційних технологій, географії та правознавства, на які запрошені 23 учні.
І 26 числа в пункті незламності на базі опорного закладу пройшов перший міський етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України.
Знімальна група телебачення Капрі з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюс.